Всім привіт! Сьогодні ми в селі і будемо готувати смачні рогалики з сиру. Що будемо використовувати для наших рогаликів? Безумовно, це сам домашній сир. Ви дивитесь, які у вас є, можете магазини придбати, нічого страшного тут не буде. Одну чайну ложку розпушувача, до речі, сиру я взяв 200 грам. Цукор, борошно, тут приблизно буде 125, десь так грам. Ну, будемо дивитися по консистенції нашого тіста, тому що сир може бути різний. Жирніший, не жирніший і так далі. Тому борошна приблизно 125 грам. Якщо потрібно, я додам варення, у мене це полуничне, дуже-дуже смачне. Це для начинки, для наших рогаликів. Можете робити без начинки, просто присипати всередині цукром. Також буде дуже-дуже круто. І також додамо розтоплене вершкове масло, тут приблизно у нас 80 грамів. Отже, почнемо з того, що це все відкладемо поки. Ось так. Беремо наш сир і сюди вливаємо розтоплене вершкове масло. І тепер за допомогою виделки добре розминаємо ці два інгредієнти. Ось так. Розім'яли приблизно до пастоподібної консистенції, але тут ще зберігається така легка зернистість. І тепер додамо сюди борошно і розпушувач. Також додам зовсім трішечки цукру, зовсім трішки. І це все почну замішувати тісто. Будете дивитися по тому, як буде формуватися ваше тісто, чи потрібно додавати ще борошно, чи не потрібно. Все, вимісили. При цьому я звертаю вашу увагу, що тісто не прилипає до рук. Тепер у нас все ще простіше. Беремо борошно, трішки припилюємо ось так стіл і викладаємо сюди наше тісто і розкачуємо його. Розкачали, а тепер по-простому все, що було під рукою, тарілка або оця миска, в якій ми замішували наше тісто. Ложимо ось так, притискаємо і робимо, скажімо так, таке коло. І обережненько вирізаємо це коло. Ось так. Залишки тіста прибираємо. Воно, до речі, класно виходить і доволі таке піддатливе. Все. Тепер з цього кола, а точніше саме оце коло, трішки припилили, ми розрізаємо ось так на 8 рівних частинок. Це у нас будуть ось такі невеличкі рогалики. Хочете більші розміром, робіть більші. Все. Тепер те, що я вам казав, ви можете або просто підсипати цукром і завернути рогалик, або так як я, ось покажу для прикладу, поки під рукою. Або так як я, просто я викладаю одну-дві полунички такого варення. Воно, до речі, дуже солоденьке, смачне. І ось так завернув. Нічого, що трішки воно виходить, але ось такий рогалик вже є. І так пророблюємо зі всіма. Все. А іншу частинку трішки ось так присипаємо цукром. До речі, як варіант, також буде супер смачно, якщо ви цукор трішки поєднаєте із корицею. Зараз погляну, чи є в мене кориця. Якщо є, також додам. Вранці взагалі смачно під каву. Небагато цукру, друзі, ми ж корисно намагаємось трішки готувати. Все. Як виявилося, є в мене кориця, і це чудово. Все підсипали і точно так же робимо ось такі рогалики. Хоп. Все смачно. Головне, мені подобається, це такі, знаєте, реально, приїхали в село. Дуже багато хто продає сир і всі необхідні інгредієнти для інших, наприклад, десертів смачних. Приїхали, замісили тісто, поставили. І ось така смачна випічка у вас уже є на вихідні. Хоча, до речі, в мене вона довго не залежується, коли приїжджають гості. Все, і відправляємо попередньо розігріту до 180 градусів духовку. Випікаємо наші рогалики хвилин 20-25 до такої рум'яності. Супер смачні рогалики готові, повірте, вони неймовірно смачні. Зробив до них ще ось таке безалкогольне мохіто на основі мінеральної води та лимону. Тепер давайте скуштуємо. Погляньте. Пухкі, ідеальні. Ідеальні. Ну і, звісно, мохіто. Ідеально. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, ставте подобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей, друзі.